Ангеліна Кріхелі представляє життєві історії реальних людей. Мам, у мене хороша новина. Я ще не встиг показати фото з заручин, а вона вже сиділа навпроти, втупившись у мене так, наче я сказав, що піду в монастир. Власне, і це не був би кінець світу. Так, сухо, вона чомусь підібралася вся аж. Я... Ми з Настею одружуємось. Весілля навесні, вона погодилась. Я очікував, що мамині очі засяють від щастя за мене. Вона обійме тепло, як завжди. І ми відсвяткуємо це в родинному колі її фірмовими млинцями. Мама дивиться, не кліпає. Сидить за своїм улюбленим столом у кухні з вишитою власноруч скатертиною, що пахне пральним милом і сушеною м'ятою. Її руки лежать на колінах, нігті трохи обгризані, як тоді, коли вона переживала перед моїм першим іспитом. А я сміявся, що навіть сам не так нервую, як вона за мене. Ти певен? Та, мамо, ну це ж Настя. Ми разом два роки, ти її знаєш. Знаю. І? І просто подумай ще трохи. Весна ж ще не завтра. Час для правильних рішень ще є. Ти про що? Тобі не подобається Настя? Чого раптом? Мовчить, вся ніби скута. Її плечі опускаються, очі стають темніші. Але вона лише дуже повільно киває. Вона добра дівчина. Тоді в чому справа? Просто, якби я могла щось радити, не поспішай. Не зараз. Мам, ми дорослі, це наше рішення. Я знаю. То підтримай. Я не можу. Сказати, що я засмутився, то нічого не сказати. Бо я розраховував на її незмінну підтримку, а тут образливо, самотньо, сумно. Увечері я розповів батькові. Той засміявся, по-чоловічому поплескав по плечу, витяг самогонку. От молодець, нарешті. А я думав, що тягнутиме ще. Мама проти. Вона, та в неї завжди щось. То білизна не так висить, то борщ не той, не звертай уваги. Я з тобою. Коли батько спробував поговорити з мамою вранці, вона неочікувано накинулася на нього, хоча завжди була стриманою людиною. Думала, перш ніж щось бовкнути. Ми з татом на нервах зібрали речі та пішли з дому. Думала, що мама подзвонить, щоб поверталася. Помилився.
Я зняв квартиру біля парку. Ми тут планували жити після весілля з нареченою. Настя приїхала з валізою і банкою абрикосового варення від своєї мами. Було трохи боляче йти від мами, залишити її в тій кухні з м'ятою і мовчанкою. Але мені здавалося, що це доросле рішення. Поважай батьків, але відліпися від них і живи своїм життям. Я й починав жити своїм життям. Настя є дівчиною ніжною і спокійною. Так, чимось схожа на маму. Але ж то не секрет, що саме так доньки та сини шукають свою пару. Людей, схожих на батьків протилежної статі. Вона була з ранковими усмішками, теплими долонями, тостами з вареннями і думками, які завжди йшли на крок попереду моїх. Вона обирала сукню, я складав список гостей. Батько допомагав домовлятись із рестораном, а він завжди мав зв'язки. Ми разом шукали діджея, він навіть наполіг, щоб перший танець був під вальс. Настя сміялась. Якщо тато хоче, хай буде вальс. Головне, щоб усі були щасливі. Але щасливою не була тільки одна людина – мама. Вона не дзвонила, не писала, навіть на мій день народження нуль повідомлень від неї. Я вирішив теж порушити традицію, бо раніше завжди дякував їй за своє життя у цей день. Знаю, як важко та з якими ускладненнями для неї народжувався. Але вона жодного разу не дорікнула, це тато розповів, коли я підріс трохи. «Ти ж можеш до неї сходити?» – сказала Настя якось. «Я не ображусь». А вона? Вона мама, вона чекає, просто не знає, як прийти першою. За два тижні до весілля Настя прийшла додому з очима, в яких щось змінилося, як після дощу, що залишив калюжі замість тепла. «Я їздила до твоєї мами», – сказала. Я застиг. Навіщо? Бо я теж колись стану мамою і не хотіла б, щоб мене обійшли стороною. І? Настя подивилась на мене довго. Я від тебе йду. Весілля не буде. Я мовчав. Вперше за роки не знайшов жодного слова. Ти жартуєш? Ні. Це маячня. Мама, вона що, з глузду з'їхала? Вона звинуватила тебе в чомусь, вона тебе образила. Закипав я, геть не розуміючи, що коїться. Вона не звинувачувала мене. Навпаки, вибачалась.
Я сів. Серце билося в горлі. Тоді чому ти... Я не можу. Я не можу йти за тебе і не можу пояснити чому. Це не моя таємниця. І не можу жити з відчуттям, що зробила боляче жінці, яка просто хотіла тебе вберегти. Настя, пробач, але я не можу. І вона пішла. А я сидів сам у нашій квартирі, в якій усе ще пахло її парфумами і звареним на обід рисом. Ми збиралися разом робити домашні суші. Стілець під її пледом, чашка з відбитком губ, її сукня залишена на спинці крісла, все як було, все ніби її, але її самої нема. Я довго не міг повірити. Телефонував, не відповідала. Писав, прочитано і тиша. Тоді я рішуче встав і пішов до мами. Вона відкрила двері з легким здивуванням, але не з радістю. Наче чекала, але не хотіла зустрічі. Настя була тут? Була. І ти сказала їй... А що, власне, ти сказала їй, що вона мовчки кинула мене та несла якусь нісенітницю? Здається, я кричав на маму. Мені боліло так сильно, що аж горіло все в грудях. Я нічого не стверджувала. Я сказала, що є підозра. Яка до біса підозра? Мама примружилася, тоді задоволено кивнула. Настя не сказала тобі. Чемна дівчинка. Мамо, ти знущаєшся зараз наді мною? Сину, Настя може бути твоя сестра по батькові. Наче цеглиною по голові стукнула. Мамо, це жах? Це хворе припущення. Це не хворе, це страх. Як тобі взагалі таке в голову залетіло? Ти зламала мені життя, просто зламала. Я любив її. Ми планували дитину, дім, весілля, а ти через якийсь спогад, через твої домисли, через я не знаю, що там, звідки ти взагалі таке взяла? Чому зараз? Чому не раніше? Не домисли. Голос її вперше надтріснув. Я жила з цим усе життя. З тим ранком, коли твого батька не було вдома. З тією жінкою, яка подзвонила. З поглядами, з нічними сумнівами і з мовчанкою. Бо я не хотіла, щоб ти виріс у ненависті до власного батька. Я мала перевірити свої припущення. Адже Настя народилася не через дев'ять місяців після весілля її батьків.
Ну, то й що? Це зараз, ну то й що? А раніше було інакше. І це все? Вона може бути чиєю завгодно дочкою. Ні, сину. Подивись, які ви схожі. Ми пара. Наші погляди та смаки і мають бути націлені в один бік. А зовні? Мамо, простогнав, втрачаючи ґрунт впевненості. Ми ж тільки нещодавно жартували перед дзеркалом, які схожі. Боже мій, я що, спав з власною сестрою? Мене пересмикнуло від цілої гами емоцій, накрило соромом з головою, наче ковдрою у спробі захиститися від нічних монстрів. Я стояв, ніби мене роздягли просто в кімнаті. То ти весь цей час знала? І нічого? Я мовчала, бо не хотіла псувати тобі життя. Я дозволила собі бути дурною, але коли ти сказав, що одружишся з Настею, я побачила її очі. Вона схожа, дуже. І я... я не змогла мовчати далі. Але ж ти не знаєш точно. Ні. І ти не сказала мені, бо не мала права вбивати тобі батька в очах. Але вона мала право знати, бо вона могла стати частиною нашої родини. І якщо це правда, це було б злочином. Мене почало трусити. Ти мені нічого не сказала. І тепер я стою тут без неї, без тебе, і я навіть не знаю, хто я, хто вона, хто ви всі взагалі. Я пішов, грюкнувши дверима. Тато тоді був удома, а він щось стругав. Що з тобою? Ти зраджував мамі? Він різко повернувся, і ніж впав. Що? В юності з іншою жінкою були зради? Звідки це? Були? Ніколи. Назара, звідки це? Мама. Мама каже, що Настя може бути моєю сестрою. Він сів на лавку, ніби з нього вибили повітря. Твоя мати... Вона жила з цим усе життя. Мовчала, а тепер вирішила сказати, і Настя розірвала зі мною заручини через це. Назара, я... я присягаюся, я жодного разу не зрадив твою маму. Я не ідеальний, але не брехав їй. Я навіть не знав, що вона щось таке думає. А якщо вона не придумала? Якщо ти просто забув? Таке не забувають. І я ні.
Я не знав, вірити чи ні. Вперше тато дивився на мене не як на сина, а як на рівного чоловіка, людину, перед якою він не хоче брехати. Ми маємо розібратись разом і йдемо до мами. Але не встигли. Того ж вечора я йшов повз жіночу консультацію і побачив Настю. Вона виходила, обіймаючи сумку. Трохи схудла, обличчя змарніле. Поряд батько. Вони зустрілися біля дверей, а він зупинився, вона теж. Подивились одне на одного. Ти... ви... І в цей момент під'їхала мама. Побачила їх двох разом. Ймовірно, вона йшла до мене, але не дійшла, і Настя трималась за живіт. «Боже», – прошепотіла мама. «Ні, тільки не це». Вона впустила сумку і знепритомніла просто на тротуарі. Швидка, сирени, я в лікарні, поруч тато, Настя мовчки. Вона вагітна? Спитав я чомусь у батька. Настя кивнула. Мені перехопило горло. Ти носиш мою сестру? Я ношу твою дитину. І я не знаю, чи вона твоя дитина, чи табу. Я намагаюся розібратися, бо від цього залежить вже не тільки наше почуття, а життя. Це є життя? Наше? Ні, я про дитину. Я попросила твого батька про тест Д Н К. Я маю знати. Я б ніколи не стала перевіряти слова твоєї мами, але... Але ти виявилася самою розумною, зраділо вигукнув я. Чому мені самому це не спало на думку? Тато підійшов. Я не зраджував. І ми зараз ідемо до лікарів, бо це занадто. Через цю дурницю моя кохана жінка ледь не померла. Ви у кроці від поламаного життя, а безневинна дитина взагалі може не народитися. І я розумію, що, на жаль, одних слів з мого боку не буде достатньо. До речі, образливо усвідомлювати таке. У приймальному покої пахло хлоркою й тишею. Тою, яку ніхто не назве одним словом, але всі впізнають. Тремтіння шкіри, неспокій в долонях, хвиля в шлунку. Мама була за зачиненими дверима в реанімації. Серце. Перевтома, стрес. Лікарі сказали, стан середньої тяжкості, але стабільний. Тато сидів поруч. Губи сухі, пальці сплетені. Як у школяра, що чекає вироку після іспитів. Настя стояла збоку біля вікна. Вона дивилась у двір на лавку, де якась медсестра курила з телефоном в руці. Клала долоню на живіт час від часу, несвідомо. Я посередині, між ними. Між правдою, якої не знав, і майбутнім, якого боявся, але жадав більше за все на світі.
Завтра стало довшим за всі дні мого життя. Ми втрьох стояли в приватній лабораторії. Аналізи, пробірки, підписи. Настя тримала мою руку вперше за тиждень. Просто тримала не для того, щоб любити, а щоб не впасти. Якщо, якщо це правда, сказав я татові, я не пробачу. Якщо це неправда, Назаре, його голос обірвався, ти мені вибачиш? Але як житиму з цим я? Я не відповів. Мама лежала під крапельницею. Я трохи згодом зайшов до палати, сів поруч. Настя вагітна. Я знаю. Вона сказала. Синку, це... Ми зробили тест, скоро буде результат. А ти хочеш, щоб я була неправа? Я хочу, щоб це було не так. Бо ти її кохаєш? Бо я живу. А жити в сумніві не життя. Вона перевела погляд у вікно. У ті дні, коли я була молода, він справді зник на одну ніч. Телефонів мобільних тоді не було, прийшов під ранок, сказав, що був у друга, але я знала, відчувала. Жінка завжди відчуває. Та й потім дзвінок не стаціонарний. Жінка з тим самим ім'ям, що у мами нашої Насті. Вона затнулася на секунду, боляче ковтнула грудку, і я уявив на мить, наскільки їй важко має бути. Сказала, що мій коханий був у неї. А зараз Настіна мама якось дивно уникає розмов про батька дитини. Мамо, але ж вона б зрозуміла. А як? Гірко хмикнула мама. Вони в іншому місті. Кожен раз, як спілкуємось, вони чомусь, і це вона підкреслила недвозначно, не співпадають у часі. Ти батька питала? А він ніколи не брехав, просто мовчав. А я вирішила, або пробачу і живу далі, або зламаюсь. І я вибрала мовчанку. Але вона зламала мене інакше, зсередини, повільно. Я взяв її долоню. І ти думала, що Настя від тої ночі? Вона має його очі, його спокій, його жести, і я не змогла, вибач. Я люблю її, мамо, і вона невинна. Мама кивнула. Вперше без спротиву, наче зламалася зсередини ще більше. Результати прийшли наступного дня. Здається, я не дихав цілу добу, боявся та сподівався на результати тесту.
Жодного збігу, сказала лаборантка. У вас немає родинного зв'язку. І між нареченою та вашим батьком теж. Я стиснув листа. Серце стрибком, руки холодні. Ви впевнені? Абсолютно. Ми вийшли з лабораторії. Настя плакала від полегшення, очманіло гладила живіт і ледь не пританцьовувала. Тато стояв з остовпілим обличчям. Вона все життя думала, що я її зрадив. А ти все життя мовчав? Бо я не знав, що вона думає, не здогадувався навіть. Вона мовчала, і я мовчав. Настя обійняла мене, як людина, яка щойно повернулась додому. То ми можемо... Ми можемо, сказав я. Батько стояв трохи далі від нас з похмурим обличчям. Тату, не зараз, боляче відмахнувся він та пішов. Я дивився йому вслід і думав, що єдина розумна людина тут Настя. Як же мені шалено пощастило з нею! І скільки болю завдало мовчання. Мама одужувала потроху. Настя приходила до неї і приносила бульйони, яблука, млинці. Вони сиділи поруч без надміру слів. Я буду бабусею, сказала мама якось. І це єдине, що має значення. Ти не зіпсувала маму, ти зберегла, відповіла Настя. Весілля ми перенесли. Не тому, що не хотіли, а щоб усе відбулося, коли серця стануть легшими. Тепер у нас був і час, і тиша, не як відсутність слів, а як спокій. І коли настав той день, м'який осінній, із запахом вологи і запізнілим теплом, мама сама піднялась з місця, коли принесли келихи. Подивилась на всіх і сказала: «Я хочу проголосити тост. Не за красу і не за щастя, а за правду, навіть важку, бо мовчанка іноді гірша за брехню. Говоріть, молодята, завжди говоріть один з одним, навіть коли страшно, бо іноді це рятує життя». І вона випила за нас до дна. А потім вийшла в сад і довго стояла там, торкаючись стовбура груші, яку ми посадили на честь дитини, що вже билася в Настіному животі. Весілля не було пишним, ми цього не хотіли. Було тридцять сім гостей, гойдалка в саду, накритий на дванадцять метрів стіл з дерев'яними лавами і тістечка від тітки Зої, які вона возила з сусіднього району в коробці з-під черевиків. Наші гості переважно дивні люди, але всі рідні та неповторні.
Був вальс, бо тато таки впросив. Були промови, які ніхто не репетирував. І була мить, коли я глянув на Настю, і вона вже не була нареченою, вона стала дружиною. Людиною, з якою ми вже пережили стільки, скільки деякі не проходять її за десятиліття. Мама не плакала. Вона лиш тримала келих на грудях і злегка покусувала нижню губу, як завжди, коли хвилюється. Тато витер очі хустинкою, яку ми знайшли в нього у піджаці, явно не ще з його весілля, не з нашого. Ми не полетіли в медовий місяць, бо Настя була на шостому місяці. І бо ми були виснажені – психічно, емоційно, родинно. Ми лишили собі кілька днів на квартирі, ходили по каву до тієї ж баристки, яка завжди плутала моє ім'я, і милувалися тим, як усе стало на свої місця, не ставши при цьому ідеальним. «Ти думав, як її назвемо?» – спитала Настя вночі, лежачи головою мені на грудях. «Її? Ну, або його. Якщо буде хлопчик, то вже точно не Юрко. Бо мій дід був Юрко, а він усе життя матюкався так, що навіть попу було соромно». Я засміявся. А як щодо Ірина? На честь. На честь того, що все-таки життя воно з Іри, з миру, з перемир'я, з того, що пробачити це не означає зрадити себе. Настя мовчала, потім піднялась на лікоть. Ти дуже змінився з тих часів, коли ми тільки почали зустрічатись. Тоді я думав, що мама моноліт, що її нічого не зламає, а вона така сама людина, як ми. І ти пробачив? Її так. Собі ще вчуся. Дитина народилась зимою. Було мокро, холодно, у пологовому постійно дзвеніли двері, бо курили на сходах. Я стояв з букетом в руках, вкутаний у плед Настиної мами, бо ледве дихав від хвилювання. Коли вийшла акушерка і сказала: «Дівчинка, усе добре». Я сів просто на плитку і розплакався. Вона була зморщена, з червоненьким носом, як у мороза на листівці. Але я дивився на неї і знав, немає нічого красивішого, нічого правильнішого. Мама приїхала через два дні. Принесла термос з бульйоном і листівку. Ласкаво просимо, доню. Вона довго стояла біля ліжечка, не торкаючись, а потім тихо запитала: «Можна я її візьму?» Настя довірливо кивнула. І вона взяла її в обійми, так, як ніколи не тримала навіть мене, хоча зі мною завжди була лагідна, з трепетом, з довгими поцілунками в маківку.
Іра, прошепотіла тезка. Іринка, моя, твоя, наше світло. Я тоді вийшов в коридор і довго стояв там, стискаючи телефоном в руці, бо не міг дихати від того, як життя часом повертається. Як мати, яка майже зруйнувала мою сім'ю, тепер стає її невід'ємною частиною. Тато приходив рідше. Не через образу. Він просто не вмів бути дідусем. Він приносив полуницю, книжки з його бібліотеки, які були мені не потрібні, але зберігали запах його юності. Він сидів, тримаючи Ірку за ручку, і казав: «Ти виростеш. І як би тобі не здавалося, казати правду завжди варто. Навіть якщо здається, що краще промовчати. Бо мовчанка наче сіль на рану. Спершу не видно, а потім болить роками». Я тоді дивився на нього і думав. Він простий чоловік. Він не був блискучим батьком, не читав мені казок, не варив каші. Але коли стало страшно, він стояв зі мною. І це теж любов. Минав рік, ми звикали до нового ритму. Безсонні ночі, крик, пелюшки, збите молоко, втома, сварки, примирення й обійми. Настя іноді плакала, я іноді кричав. Але жодного разу ми не мовчали довше, ніж годину. Бо ми вже точно знали, мовчанка не лікує, вона лише відкладає біль, робить його сильнішим, тим велетнем, що здатен зруйнувати чужі життя, розтоптати вщент. Одного дня, коли Іра вже спала у своєму ліжечку, я сів поруч з Настею на підвіконня і сказав: «Знаєш, я не уявляю життя без усього цього. Навіть коли важко, саме тоді й відчуваєш, що живеш». Вона поклала голову мені на плече. Ми можемо бути першими, хто не буде мовчати. Я у відповідь поцілував її у скроню. Ми вже є. Іноді мовчання руйнує долі. А як би ви вчинили на місці мами та невістки? І чи були у вашому житті ситуації, коли мовчання змінювало все? Якщо ви дослухали до кінця і вам сподобалася ця історія, неодмінно підписуйтеся на канал, щоб почути ще більше життєвих історій, психологічних романів та оповідань. Якщо вам цікаві такі історії, залишайте в коментарях плюс або так. Почуємося!